Сьогодні у Запорізькій гімназії номер 19 справжнє свято – свято першого дзвоника. Це день, коли першокласники роблять перші кроки у шкільному житті. Для батьків це не менш важливий день. Вони проводжають своїх дітей у новий світ знань. Що ви відчуваєте сьогодні, коли ваша дитина вперше йде до школи?
Радість за внучку, та що вона пішла в перший клас. Та зичимо здоров'я, натхнення, старанності.
Відчуваємо величезне хвилювання, величезну радість, що наші діти в цей нелегкий час пішли до першого класу. Сподіваємося, все буде добре. Дуже поважаємо цю вчительку, дуже поважаємо директора і загалом цю школу.
Зараз першокласники знайомляться з учителем та своїми новими друзями. Це перші хвилини їхнього шкільного життя, і вони назавжди залишаться в їхній пам'яті. Чи хвилюєтеся ви сьогодні, коли зустрічаєтесь з новим класом? Що для вас означає цей день?
Саме зараз ми стали однією шкільною родиною. Діти сьогодні щасливі, в них свято. І дуже хочеться, щоб вогники щастя, які сяють на дитячих очах, не зникли і надалі, щоб радісна усмішка, яка прикрашає їх обличчя, супроводжувала їх все шкільне життя.
Традиційно під час посвяти у першокласники звучать слова привітання від директора.
Нарешті у нас заклад освіти з дітьми. Я бачу ці посмішки, мені дуже-дуже приємно. Тому я хотів би, щоб цей рік, він буде дійсно важкий, ще один важкий рік. Але ви бачите те, що ми нарешті змогли вийти в змішане навчання. Тому ви будете бачити свою вчительку, ви будете спілкуватись один з одним, а спілкування один з одним – це є найголовніше, що є в закладі. Ви будете отримувати знання, але ви будете отримувати життєвий досвід, який, я сподіваюся, вам знадобиться. Батькам я хотів би побажати, перш за все, витримки, тому що в наш складний час треба мати порозуміння. Тому, я думаю, заклад освіти, і ми з вами будемо однією дружною сім'єю.
І ось він, перший дзвоник. Це символічний старт нового навчального року, що кличе діток на їхній перший урок. Що вам найбільше сподобалося сьогодні?
Слова говорить. Мені сподобалось подарунок. Я люблю учительницу. Я хочу ее слушать и с ней учиться всегда.
Це був день, який залишиться у серцях дітей і їхніх батьків назавжди. Свято першого дзвоника завершено, але це лише початок великої подорожі до знань. Ми бажаємо всім першокласникам успіхів у навчанні та щасливих шкільних років.